Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Якщо знімати житло, тому я думаю, що 5 тисяч доларів, 10, десь так.
Так. Скільки приблизно ви витрачаєте щомісяця?
5.
5. На що найбільше йде?
На себе, <laughs> на собачку свою.
На одяг і на догляд скільки витрачаєте?
Це буває дуже по-різному. <laughs> Я думаю, ну на догляд, навірно, десь 1000 доларів. На одяг Да.
Щомісяця?
На одяг півтори-дві.
Звідки ви самі?
З Дніпра.
Ви живете в Дніпрі?
Да.
Ви самі чи ви з чоловіком?
Чоловіка немає, сама.
Тобто ви самі себе забезпечуєте, правильно?
Да, тобто так.
Чим ви займаєтеся? Ким працюєте?
Як сказати, знімаю там ролики, таке.
Тобто ви блогер?
То, ну, не блогер, але стріми я веду.
В Тіктоці, так?
Ну, не в Тіктоці, але в мене є канал там, де я займаюся. Точно не OnlyFans, ні-ні-ні. Американська там сторінка, і там я веду свої стріми. Є переводчик, можеш переписуватися.
Чи важливе для вас одруження взагалі?
Якщо чесно, так.
Так. Тобто ви в пошуку?
Ну, я не в пошуку, але я вільна.
Скільки вам років?
32 буде.
Що для вас найголовніше в житті?
Реалізувати себе. Тому що зараз не всі люди себе реалізовують.